Це Алея Слави в центрі Ірпеня. За моєю спиною меморіал «Братська могила». Колись тут був напис 1941 рік. Після повномасштабного вторгнення його замінили на справжню дату початку Другої світової. Але на самому меморіалі і досі російськомовні написи, а під ним поховані воїни. Що робити із цим спадком? Демонтувати чи залишити? Українізувати написи чи зберегти як є? Перепоховати загиблих чи ні? Сьогодні питаємо думку ірпінців. А що ви думаєте про цей меморіал?
Про який?
Другої світової, що з ним робити?
А нехай стоїть, тому що це пам'ять. Наші діди погибали там за наше ми з вами жили зараз, а так виходить, що зносить пам'ятники, то для чого це робити?
А я б його не чіпала, бо відремонтувала б. Це все-таки наші українці там загинули, да, на тій війні вітчизняній.
То красота, то пам'ять.
Да. А тепер пам'ять, а тепер уже треба її стерти. Да.
Конечно, оставлять. Это же память, это история, почему его убирать?
Залишати в такому ж вигляді, як є, чи можливо написи українізувати?
Я не знаю.
Ну, возможно, можно просто его сделать более благоприятным и все.
Модернизировать, ты хочешь сказать?
Ну да.
Ні, не треба демонтувати, не треба.
А чому?
Все-таки, ну так як же ж так? Це ж время нашого 41-го прошлого году, годів, отечественного, це ж війна, те ж саме, як сьогодні, яка як убирати? Це ж пам'ятка.
Його потрібно привести в актуальний стан. Він має бути присвячений саме подіям Другої світової війни, а не радянської Великої Вітчизняної. Ну і, звісно, це в будь-якому випадку наша пам'ять, наша історія, і він має мати нормальний людський вигляд.
Історія є історія, її нікуди не викинеш. Так що.
Можливо, українізувати написи, от думають, що про це, як ви до цього ставитесь, чи залишити як є?
Ви знаєте, тоді ж розмовляли тоді радянською мовою. Це пам'ятник тої епохи, розумієте? А це вже влада вирішує сама суспільство, що міняти, <laughs> що робити, правильно?
Ні, ну написи хай зроблять, перероблять, це що, така проблема?
Ну, Надписи то.
Це ж не проблема напис переділати, по-українськи написати.
А історію взагалі-то не можна ламати.
Ну, якщо щось російське, то можна, ну тільки не знімати його зовсім. Я согласен, хай буде наше українське. Ну все демонтувати, я думаю, не стоїть.
Так, українізувати написи, змінити дати відповідно на продовження Другої світової війни. Ну і, в принципі, так то він непогано виглядає, наче.
Ну, думаю, краще замінити надписи, тому що це історія.
Так, Я б також залишила.
Вона повинна бути.
А там ще поховання під ним кажуть, братська могила. Теж думають, перепоховувати чи ні. Як ви думаєте?
Ну, якщо це братська могила, то для людей, котрі там поховані, я вважаю, що їх треба перепоховати. Ну, це ж українці, по першу чергу, і ми повинні також їм віддати пошану якусь.
Не чіпайте.
Не чіпати, нежелательно, да.
Мертве з гробу не повертається, так що краще його не чіпати.
Знаєте, це можна сказати, як би сказати, на усмотрение, ну, адміністративних, які займаються цими адміністрацією по воєнних ділах, якщо йому можна. А лучше би не нарушати спокій цей духовний, це ж духовний, то що там могили, там не можна ковирятися, бо це мені так схотілося. Ні. Зачем історію ковиряти?
Ну, це треба питати, якщо віруючи у священників, правильно? От, ми ж не вирішуємо це все діло. Хто вірить, той знає.